Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас таке розслабляюче відео. Я вам покажу трошки своїх пустих відливантиків в основному. Надихнула мене на це Наталя Золотарьова, за що їй велике дякую. Не на відео, а в сенсі, що треба що-небудь добивати до кінця. І мені це сподобалося. Я борюся з кількістю своїх відливантів і навіть трошки з флаконами. Правда, з флаконами в мене все йде повільніше, з відливантами цікавіше. І такі відливанти — це є, по-перше, хороша, хороша можливість ознайомитися з ароматом в будь-яку погоду. Ну, тобто, коли ти зносиш все-таки два мілілітри, це не один раз ти пшикнув десь в магазині і все. А треба, коли носиш на собі, то нормально. Еля, тихо. Хтось там ходить в під'їзді, і Еля буде підгавкувати мені. Отже, що я собі напланувала, я вже сама не пам'ятаю, в мене якось це все спонтанно. Не то, щоб як projectpan, знаєте, люди там конкретно якісь відмітки ставлять. Мене це все, ну, в мене, як завжди, парфумерія в задоволення. Тому я користувалася тим, що мені хотілося, але все-таки, коли я собі планую, і коли, от, знаєте, буває, поставиш, типу, що собі напланував, але, ну, а що ви то вдіти, не знаєш, і така, о, в тебе там є що добивати. І діставай. Всі аромати з цієї підбірки я, ну, мені подобалися, я їх не носила, тому що мені там не подобається і треба їх добити. І я почистила свій віш-лист від тих ароматів, які в мене є ще в більших відливантах. Я вирішила таки купляти аромат, коли я вже доб'ю, наприклад, як в мене там є і по п'ять мілілітрів. Чому він стоїть, це значить, що потім і флакон може стояти. Хіба що, якщо буде дійсно там якась хороша ціна, я хочу цей аромат, ну ви зрозуміли, що я мала на увазі. Отже, я покажу вам зараз пусте і потім покажу, що я собі напланувала вже далі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, ставте дзвіночок. Підписуйтесь на телеграм, інстаграм, вся інформація в інфобоксі. Поїхали! Вдалося мені навіть добити флакон. Це було неважко, тому що тут була капелька. Це є ем, Avon Scentini, той, що синій. Я не пам'ятаю, як він називається, я вам підпишу його. Плюс до тих, що в мене в відливантах, я вам буду вставляти флакони, щоб ви орієнтувалися. Це є фруктово-квіткова штука. Він давним-давно знятий, прийшов до мене з блошиного ринку в невеликому залишку. Я його добила, розпрощаюся і ні ганятися, ні сумувати я за ним не буду, хоча аромат був досить приємний. Далі я закінчила свою бадью Chanel номер п'ять. Тут теж, звичайно, він був неповний, мені колись відливала його Мар'яна, але я його закінчила з превеликим задоволенням. І маю ще один відливант від Мар'яни Chanel номер п'ять в парфумованій воді, і маю ще версію Прем'єр, теж від Мар'яни, в відливантику. Тому буду користуватися, а оця бадья така, ну, з залишком малюсінько мене дратувала, тому добила я її.
Також нарешті вдалося мені вдобити Zara Wonder Rose, який був в ролику, в невеличкому залишку. Я все хотіла його добити і ніяк не могла. Це є солодка, приємна, дівоча, жіночна штука. Тут груша, якісь квіти, я не пам'ятаю, що, що ще, і троянди тут нема. Не знаю, чому вона роуз, може це якісь розі або ще щось. Але дуже приємна ця поливашечка. Так, закінчила я. Це є Cinema Yves Saint Laurent від Жанни. Вона мені давала колись відливантик. Ну, дуже мені сподобався. Це цитруси, здається, там якісь, може, трошки дерева на фоні є, чи що, і ваніль. Бо там ваніль і цитруси, ну і квіти якісь, звичайно. Не знаю, що це, абсолютно простий. Ну, як простий? Мається на увазі ніби декілька нот, а сам аромат шедевральний, звучить багато, звучить дуже інтелігентно, приємно, ну дуже красивий. Флакон, звичайно, я би хотіла, але я його фінансово не потягну. Мініатюрку я не хочу, напевно, ну, не хочу намазом користуватися. А, мабуть, ще візьму собі відливантик і буду насолоджуватись. Якийсь невеликий, його багато, в принципі, не треба. Добила я відливантик від Оксани Молекула нуль два. Це було теж абсолютно просто, тому що для мене це вода, я його не чую. Ледь-ледь якісь такі відголоски свіжини на шкірі залишаються на, на декілька, там, може, ну, на півгодинки, і то, ну, ледь-ледь вже коли принюхуватися. А так, ну, вода водою. Тому я його використала за три рази і на тому скінчилося. Так, по пробниках в мене що? Ой! До дна я закінчила, це є Toy Boy від Moschino. Така досить готична троянда з перцем. Це є аромат чоловічий, але не слухайте маркетологів, чи хто там визначає, чий він. Це є абсолютно унісекс. І мені сам аромат сподобався, єдине, на мені трохи кислила троянда, і я його не хочу собі. Versace, Parfum Dylan Blue. В синьому флаконі. Теж його не хочу. Я вам казала, він, ну, для мене зовсім ніякий. Я, не ніякий, він красивий, він приємно звучить. Я знаю, що люди його люблять, я не можу його запам'ятати. От я його добила, все, я його вже не пам'ятаю. Єдине, що я пам'ятаю, що він в базі трошки схожий на Жадор. Е, приємна така фруктово-квіткова композиція. Ну, і в базі як Жадор, можете собі уявити. Тобто таке ж теж жіночне, ну, для мене абсолютно безхарактерний. Е, хороші в нього технічні характеристики, отакий просто аромат на кожен день. Е, такого можна мати от один флакон. А якщо в мене багато флаконів, е, і я би, наприклад, не знаю, що я сьогодні хочу одягти, то до цього в мене рука точно не потягнеться, тому що я, ну, не, не зайшов мені по характеру. І останній пробник – це є Монталь Soleil di Capri.
Цей аромат пішов в мої хотілки. Це є солодкі цитруси з свіжою такою досить, я не знаю навіть як пояснити, деревинною базою чи що. І плюс я там відчуваю якогось трошки теж амброксана, таку свіжинку він має в базі. Тут кум, кумкват, здається, на старті. Цей аромат пішов до мене в чіткі хотілки. Я хочу флакон, нехай буде тревел. А поки не буде тревела, так якщо я не потягну його теж, не знайду по нормальній ціні, а п'ятдесятку я по грошах зараз не потягну, може візьму собі ще один пробник просто. Пробника Монталя хватає надовго, але я би не хотіла. Я би хотіла от мати його в себе. От це прям така моя любов-любов. Не можу пояснити, ну, в чому в мене з ним так аж склалася любов, але я його обожнюю. М. Так, вроді би, ніби всі показала, але я хочу вам ще показати аромати, які я собі напланувала на майбутнє. Я так війшла, не знаю, як то казати, в, у, у смак. І наготувала собі цілу купу того, що я буду добивати далі. Це є Сальвадор Далі Лабель Оцелот в парфумованій воді, тобто жовт, жовта рідина у флаконі. Це є такі досить сонячні цитруси, не холодні, не дуже освіжаючі, з дуже красивою амброю, з деревом, там величезна піраміда, як завжди у Сальвадора Далі все красиво. Я його хочу у флаконі, але він щось... Так, світло знову. Я його хочу у флаконі, але він чомусь дуже... То він пропадає, то він по якійсь не, не, просто цінах бешених продається, ще до війни, до речі, подорожчав. Ну, подивлюся, подивлюся, але люблю його і хочу ось цей залишок просто добити, щоб він у мене не валявся. З перших сліпих затестів, це є номер два. Номер два з перших сліпих затестів від Варвари, це є Веле від Тиціана Теренце. Ну, красиво. Не пам'ятаю, чи там є інжир, там є точно якийсь зелений лист. Це така от натуральна жирний лист без гіркоти, який плавно переходить в таку якусь шоколадну гурманіку. Немає тут для мене ніяких отих це теренцівських мускусів, я його прекрасно можу носити, але я його чогось економила, а недавно дістала, думаю, досить економити, нема чого його економити. Це є Веле від Тиціана Теренца, який я дуже люблю, просто що флакон я теж не потягну, я його економила і більше не буду. То називається е, «Важко нести, шкода викинути». Це є Montblanc Signature, чи Signature, не знаю, як воно правильно читається. Малюсінький залишок, який мені шкода викинути, я не хочу його добивати, він мені не подобається. Він дуже смачний на старті, приємний, але база для мене настільки неприємна, що я хочу його постійно змити.
Вибризгувати на штори я його не хочу, не знаю, може комусь з дівчат, хто не пробував, відправлю, просто щоб собі, ну, щоб вони орієнтувалися. Як буду комусь щось відправляти, кину його туди, якщо не пробували. Але хочу його позбутися, а викидати мені його навіть ту капелюшку шкода. Це Escentric молекула нуль два. Далі в мене є ось такі. Оце молекула, яку я чую. Це якісь іриси, багато амброксану, свіжинка, цитринка, не знаю, що там, ну, багато його мені не треба, довго він тримається. Е, люблю його і, ну, що валяється? Хай йде в роботу. Коротше, йде він в роботу. Так, дістаю далі. У мене тут як той калатою. Невеличкий залишок, це є Chanel Chance Eau Tendre. Я його недавно тільки спробувала вперше. Тут був неповний пробник, це мені хтось колись в подарок кинув до якогось замовлення, там щось було на дні. Трошки, і я його, він валявся, валявся, і я його дістала. Слухайте, він мені так сподобався. Я от теж не можу пояснити, чому, чим. Ну, дуже красиво на мене сів, він такий свіжий, там, здається, айва в, на старті. Свіжий старт, прекрасні гарні квіти в відкритті і дуже приємна база в, база, пудра, пудра в базі. Дуже мені сподобався, чудовий теж і на кожен день, і, і в пір, і в мір, як то говорять. Я його хочу добити, щоб оцей от малесенький не валявся, і, мабуть, потім візьму собі. Я би хотіла мати флакон, але всі ми знаємо, які ціни на Шанель. Може, візьму собі невеличкий відливантик теж. Так, далі я звідси виковирюю з того мішечка. Це є Пантера. Я, здається, це є лімітка дев'ятнадцятого року від Тані. Просто в мене тут як зі сліпих затестів номер, я не пам'ятаю. Ну, це краса, це я їх люблю. Це є сухофрукти, троянда, шипр, хоча він зроблений, ну, це є лімітка, але пахне він дуже схоже на звичайний. Дуже по-сучасному звучить. Шипр м'який, огортаючий, такий, як я кажу, на пантеровських м'яких лапочках. Дуже люблю, пантеру я хочу давно, я, правда, хочу її в концентрації парфуми, в версії парфуми. Але це я доб'ю теж, тому що там, ну, капелюшка вже, що його тримати. Так, далі поїхали. Відливантик, Шалімар, парфум, я весь час забуваю, Initial. Я його, напевно, не буду добивати, а теж дівчатам комусь відправлю, тому що я собі взяла залишок у флаконі, і він в мене є у флаконі. І що я буду зараз це добивати, щоб потім користуватися флаконом? Теж, напевно, покладу до посилки, хай дівчата спробують, може комусь сподобається. Аромат знятий. Ну, це шаль... Я про нього не сказала. Так, де він є? Це є для мене особисто багата, з більшою кількістю пудри версія туалетної води Шалімара. Теж ваніль, теж спеції, але дуже багато такої реально розкішної пудри. Я дуже люблю цей аромат, тому я собі взяла залишок у флаконі. Так, що в нас далі?
Це є Шалімар, то знов від Жанни мені такі, з такими бірюльками поприїжджали. Шалімар Souffle Intense, парфумо-, парфумована вода. Його там трошки ще є, але я, ну, люблю я шалімари, він мені не схожий так дуже на всі решта шалімарів. Це от якась така ванільна, солодка, не знаю, як пояснити, чим воно пахне. Теж цитруси, ваніль, але він такий досить щільний і дос-, дуже солодкий. Немає тут стільки тих спецій, як в туалетці і в парфумованій воді тим більше. Тут якесь воно все-таки усучаснене. Коротше, доб'ю до кінця. Я вже зараз, чесно кажучи, я його так давно носила, що я вже і не, не дуже пам'ятаю чим. Я пам'ятаю, що солодкий, щільний шалімар і сучасний, як то кажуть, на теп-, на сьогоднішній, на теперішній лад. Так, це від Альони Б Д К. Аромат називається Sel d'Argent. Я його нарешті спробувала. Це Альонин самий улюблений аромат. Це є морська вода, сіль, якісь цитруси освіжаючі. Вона любить ту солену тему, а я не дуже люблю. Тобто він мені приємний, але ну сіль, знов сіль, знов морська тема. І я така, типу, на цей. Але ну, аромат дуже приємний, я його вже корис-, вже ним користувалася. Він такий прям ем, такою свіжістю пахне, холодною. Ну, я не знаю, морський солений цитрусовий аромат. Доб'ю до кінця, зроблю вам про пустишки і розкажу, чим він пахне. Так, і тут у мене така капелюшечка прекрасного, неймовірного. Це є Шалімар, туалетна вода, але флакон плоскостопік, як писала Жанна. Це така дуже м'яка версія, така аж, боже, він аж, ну, от хто знає шалімари, подивіться, от, я поставлю десь відео моє про шалімари, чим вони відрізняються, я там і про суфлі розказувала, і про всі решта. Плоскостопік мені дуже сподобався. Тут все хороше від парфумованої води, забрали оце все таке дуже важке, і плюс зробили на його на такий вершкова та ванільна мені. Але, ну, теж я переживаю, що вони будуть випарюватися. Коротше, я буду це доношувати восени, ну, найближчим часом, я сподіваюся, ну, може за місяць, може за два, на за місяць навряд чи, тому що це хіба що, якщо я більше нічого не буду носити. Ось такий в мене був типу а-ля projectpan, але я, я за себе не відповідаю. Знаєте, парфумерія – це про задоволення, а не про те, що ти маєш носити то, а то ти не маєш носити. Тому я так собі типу намітила, але получиться, не получиться, там подивимося. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підпишіться на канал, поставте лайк, обов'язково напишіть мені коментар, що ви знаєте з тих ароматів. І бережіть себе, залишайтеся мені здоровими. Цьомки-бомки!